Дітей малюнки я дивлюсь,
Як спогади
там сонце світить та чомусь.
його вкрив дим.
Як вони встигли дорослі ігри, змінився світ, змінився час. Чому так швидко виросли дітки, щоби захистити нас?
Від дитини до дитини наша істина проста, назавжди по всій країні переможе доброта. Нічого тепер не бійся, міцно за руку тримай, за добро у світі бийся і шануй свій рідний край.
Дитинство назавжди бігає дзвінко голосим, по калюжам босим, дорослішати завжди, розплетені коси на конях по косам дитинство летить.
До сонця, до моря, не знаючи горя, дитинство майбутнє веде цілий світ, а в ньому, як звісно, завжди досить місця, у кого дитинство залишило слід.
У кого дитинство залишило слід.
Від дитини до дитини наша істина проста, назавжди по всій країні переможе доброта. Нічого тепер не бійся, міцно за руку тримай, за добро у світі бийся і шануй свій рідний край.
Те, що це наш не останній захід в Брюсселі. Будемо раді за можливість долучатися в подальшому. Безумовно, дякуємо всім партнерам, дякуємо всім, хто підтримує Україну. Дякуємо нашим друзям, які прийняли родини, прийняли дітей до себе і надають можливість нашим дітям розвиватися, навчатися, спілкуватися рідною мовою.
Я хочу подякувати, по-перше, цим стінам демократії і права, які дуже гостинно нас запросили. Це просто такий збіг обставин, що ми вперше презентуємо тут кліп «Конституція». Дякуємо Держкіно за підтримку у виготовленні кліпу. І головна подяка – це нашим світлим та незламним воїнам ЗСУ.
Від дитини до дитини, від людини до людини, від родини до родини, від країни до країни, дитинство квіте дивосвіт.